я думаю, що це дуже влучний опис. Радіо свобода працює в Україні вже 70 років. Цього року ми відзначаємо 70-ту річницю Ми пишаємося тим, що Україна є домом для нашої найбільшої у Європі організації Радіо Свобода. Радіо свобода зараз неймовірно важливе з огляду на все, що відбувається в Україні. Ми вважаємо, що дуже важливо мати представництво як у Києві, так і у Львові з кореспондентами, які покривають всю країну Вони ведуть репортажі з передової та розповідають історії українців демонструючи стійкість українського народу та надаючи своєчасну інформацію. Ми Упродовж 70 років вони створювали життєво важливе партнерство з аудиторією. Правильно, наш головний офіс знаходиться в Празі, у чеській республіці. Ми працюємо у 23 країнах Європи і Центральної Азії здійснюючи мовлення 27 мовами, враховуючи все, що відбувається в Україні, тут найбільший наш проект, який має життєво важливе значення, Вважаю, що свобода слова є життєво важливою частиною будь-якої країни, яка дотримується демократичних принципів. Звичайно, Тут багато чого відбувається, і ми усвідомлюємо, що перебуваємо у воєнному стані. Однак, під час моїх нещодавніх зустрічей із президентом Зеленським та послом США в Україні ми наголошували на важливості свободи преси. Ми вважаємо, що вона має визначальне значення оскільки Україна продовжує прагнути до статусу члена ЄС і далі розвивається як демократія. Незважаючи на виклики воєнного часу, ми повинні пам'ятати, що журналісти із повагою ставляться до питань національної безпеки однак дуже важливо виступати на захист свободи преси та відстоювати відповідальність за незалежну роботу без цензури. Не беруся вказувати іншим редакціям, як висвітлювати новини. Так, я помітив, що деякі новинні організації приділяють менше уваги українській тематиці. Чесно кажучи, ми цього не розуміємо. І це повна протилежність тому, що роблять наші журналісти. Ми зробили Україну нашою найбільш висвітленою темою за межами штаб-квартири. зараз головне, щоб ми продовжували це робити. Тож, поки тут відбувається боротьба, зусилля та різні історії в основі щоденної роботи Радіо Свобода лежить загальний мікс історії України і це не лише на радіо, а на всіх платформах. Ми нікуди не дінемося. Інші можуть втратити інтерес, але ми вважаємо, що це гра з вогнем, відверто кажучи, через серйозність проблем, які тут відбуваються. Так його отримують у Криму, який окупувала Росія Цього б не сталося, якби Росія трималася подалі від Криму. Це частина України, і це відомо усьому світові, але Росія має свої незаконні уявлення про те, чи їм має бути Крим Тож вони розглядали журналіста, який розповідає історію Криму як загрозу. І там він заплатив за це дуже високу ціну. Вже майже три роки він перебуває у в'язниці ми обговорювали це із президентом, і ми були вдячні президенту і офісу президенту за те, що вони повідомили нам, що робиться для звільнення нашого колеги. Ситуація ускладнюється низкою факторів, але всі сходяться на тому, що він має бути звільнений і президент дійсно сказав нам, що має намір підняти питання нашого затриманого колеги цієї весни під час саміту. Тому ми сподіваємося, що питання і Криму і затримання нашого шановного колеги буде піднято саме тоді. Так вислося президент. і ми були вдячні за те, що він поділився цією інформацією. Ми обговорювали це питання, але жодної конкретної інформації від президента з цього приводу ми не отримали. та чесно кажучи, і не очікували. Це те, чим він повинен розібратися. і ми поважаємо складність ситуації. Однак суть у тому, що влад цивільний, а не військовий. його єдиний злочин полягає в тому, що він журналіст і розповідає історії Криму. Він однозначно повинен повернутися додому. цього тижня? Я мав честь зустрітися не лише з президентом, а й з дружиною влада Катериною. Вона дуже сильна жінка, як і сам влад Ця сім'я має воз'єднатися, і ми працюємо над цим. Ми з'ясували, що правда є реальною загрозою для Росії. інакше вони не вдавалися б до таких радикальних дій. наразі Росія отримує двох наших колег. одного в Криму, іншого в Росії. І ця тактика арештів журналістів просто за те, що вони говорять правду, повинна припинитися. Активно вивчаємо всі можливі шляхи для негайного звільнення. І Наразі маємо кілька варіантів розвитку подій. Алсу – цінна колега, віддана дружина і мати двох дітей. Вайф, Крім того, те, що вона є громадянкою Сполучених Штатів, відкрило для нас інші можливості на шляху до її звільнення. Як я вже згадував раніше. Ми прагнемо вивчати усі можливі варіанти, щоб повернути додому усіх наших несправедливо затриманих колег, включаючи АЛСУ і владу, а також тих, кого утримують у Білорусі. Ми думаємо про них щодня. Якщо ми так явно дратуємо російський уряд, клілі це. Це означає, що наші журналісти дуже добре виконують свою роботу. Подібне таврування може погано позначитися як на журналістах, так і на журналістиці в цілому. Вони намагаються представити професію як нелегальну діяльність, що є абсурдним і небезпечним поняттям. Вони можуть називати нас як хочуть, але ми можемо чітко сказати, що наша робота буде продовжуватися. хоча у нас більше немає офісу у Росії, ми все ще продовжуємо висвітлювати тамтешні події. наші репортажі щодня проникають в Росії, і ми збираємося продовжувати ці зусилля мене дійсно вражає, що в той час, як вони здійснюють ці жахливі злочини, коли Навального змусили замовкнути назавжди, коли ми отримуємо такі ярлики. коли бомби падають на українських цивільних щодня, рівень вічі всередині Росії зростає. Адже все це проти вільних людей. проти тих, хто прагне свободи. тих, хто хоче жити в суверенній країні, тих, хто хоче самовиражатися як журналіст, тих, хто просто хоче мати можливість повернутися в Росію, щоб відвідати свою хвору матір. Як це було у випадку з Алсу. Тому хочу запевнити, що нас не зупинити, і ми будемо продовжувати робити свою роботу.